Доброго здоров'я, пані і панове. <clears throat> Мене називають Микола Вересень. І сьогодні поговоримо про пана Арестовича. З одного боку, ну, не дуже цікаво. Ну, мені він не, не я, я приблизно розумію, що у нього в голові відбувається, але це важливо з точки зору, з огляду на свободу слова. І це така м, засадниче питання, засадниче питання, чи можна, що можна собі дозволяти під час війни, а і чого дозволяти не можна. Тут вже кожен сам вирішує, тому що і для мене це очевидно, що з одного боку не може бути ніяких стримувань в свободі слова, якщо це не брехня, якщо це не постправда і так далі. З іншого боку, безперечно, військові дії, війна, вона додає тут багато невідомих елементів. Тому ті люди, які вважають, що має бути повна свобода слова, не праві, і ті, які кажуть, що треба повністю обмежувати свободу слова, теж не праві. От є такі, такі люди, є прибічники, є секта свідків Арестовича, і вона досить багаточисельна, і вони є навіть на фронті такі люди, які його слухають, і йому, їм дуже цік... це все подобається, їм це цікаво. Ну, а що ж з цим робити? Ну, я, наприклад, для себе давно вже придумав, я не, це така уявна придумка, це не, не, не просто якась придумка, це, уя, це треба уяву мати. Я просто собі уявляю, що я, якщо я так скажу, чи не почую я одночасно оплески з Кремля. От. І очевидно, що дуже багато таких елементів є, коли я чую ці оплески з Кремля, і тоді я не говорю це. Ну, наприклад, очевидно, що коли закликають до уряду національної єдності, так званий, це дуже якось схоже на те, що, що Путін каже, треба нам якийсь такий новий уряд організувати. Але з третього боку, я просто собі уявляю, це, це буде уряд національного роз'єднаності, а не національної єдності, тому що вони пересваряться негайно. І під час війни треба якусь владу мати, ну, певну, яка подобається, не подобається, але іншого варіанту людство не придумало поки що, ну, може придумає. А, хто ж такий пан Арестович? Мені здається, що це дуже просто. Оця слава, оце, оце, оці пильне спостереження за ним, вони е, злий жарт зіграли з ним, і він тепер дуже любить, щоб його слухали, бачили, спостерігали, отак головами махали і так далі, і тому подібне. Ну, от на нього, проти нього запровадили санкції український уряд, український президент фактично. І я вже чую голоси оцих свідків, свідків пана Арестовича, що до кожного можуть прийти, до кожного можуть прийти, кожного можуть заарештувати. Ну, ми це, цю пісню знаємо, що у нас тоталітарний режим, і це теж цікаво послухати і Трампа, і Путіна, вони якраз про це говорять дуже часто. І українська опозиція час від часу про це говорить. Так що тут я теж чую якісь оплески десь з Кремля. І як вийти з цієї ситуації? Я... Законодавчо це дуже важко. Є спосіб, який може наблизити. Це спосіб, який я колись пропонував, але я думаю, що ніхто на нього не буде дивитися пильно, тому що, ну, наприклад, якщо ми говоримо про військову цензуру, то це дуже проста штука. Треба, щоб все ж таки журналісти і військові сіли за один стіл і почали дуже довго домовлятися по кожному конкретному а, прикладу військовому, що можна говорити, що не можна говорити. Є декілька параметрів, які тепер українські журналісти додержуються цих параметрів. Там не, не, не виступати, там не так знімати, не говорити про це е, впродовж перших трьох годин після там вибуху якогось чи якогось потрапляння якоїсь ракети. Ну, коротше, це теж е, унеможливлює такі вже зовсім вже такі колаборантські історії. От. Але все одно життя людини набагато більш різноманітне, і ти не можеш все, все записати і сказати отак. І завжди залишиться щось, що ти не можеш описати сьогодні, тому що такого не відбувалося ще вчора і сьогодні, а відбудеться завтра, і треба це знов-таки оцю комісію створити, щоб вона постійно сиділа і вивчала, і думала, і що до них може звернутися і спитати, а що робити тут, а що робити там, а що робити тут, не тут, і так далі. От, і, і це, і це ну, складна, марудна, довга і така постійно діюча робота, і ні, нікуди ти не дінешся. Що стосується самого пана Арестовича, то ми бачимо, як йому треба, щоб хтось його чув. Якщо це не українці, хай чують росіяни. Якщо не росіяни, якби він знав якусь там, наприклад, він в Грузії, мені здається, народився, коли це була грузинська ер ес ер, то, може, якби знав грузинську мову, то, то він би потребував би грузинів. А якби знав китайську, то півтора мільярди китайців, може, його слухали би. Але просто я, мабуть, погано вихований, тому що я, я би не зміг от просто взяти і зараз почати говорити, що давайте здамося Російській Федерації, Європа – це гівно, от я там, мені шістдесят п'ять років, от я шістдесят п'ять років говорив, ну не шістдесят п'ять, ну там тридцять чи сорок з тих. Говорив, що Європа – це добре, Москва, з Москвою треба обережно бути, треба пильніше туди дивитися, а, а більш відкрити, відкривати очі.
на Європу і так далі, і тому подібне. І, і тут, бо я би сказав, ні, Європа це, це, це жахливо. Да? І так само, і це, це насправді при нормальній, тій самій свободі слова, це просто унеможливить існування такого політичного діяча де-небудь там в Англії чи навіть в Польщі. Просто від тебе відійдуть всі люди, які підтримали саме такі твої тези. От. І, і тепер він буде санкціонований, це, ну, він буде, мабуть, переживати. Я не знаю, чи є у нього тут якісь статки, чи є у нього якісь квартири, чи, чи все у нього вже забрали, чи щось там залишилося і так далі, і тому подібне. Але тут дуже цікаво, з ким він говорить з Москви. З Москви він говорить з хорошими русскими. Деякі з цих хороших русських за останні, як я спостерігаю, півроку, а я таки спостерігаю, перетворилися на звичайних русських, русський, русський вульгаріс такий, коли поперла оця вся імперськість, імперськість, і така є ліберальна імперськість, я колись про це говорив, зараз останнє, що я скажу, що таке оці хороші русські і оці якби лагідні імперці. Вони критикують Путіна, вони, їм не подобається Путін, він поганий, він жахливий, неправильно, треба м'яка сила. Тобто українці, узбеки, грузини, молдовани, естонці і так далі, і так далі забудуть свою мову, свою культуру, свій родовід і так далі, і так далі, тому що перед ними відкриється прекрасна, прекрасна Росія з хорошою освітою, з большим, большой театр, большой театр і так далі. І ми скажемо, ну ми, ми ніхто, ну, ну як ми можемо порівнювати з жалюгідних себе з цією прекрасною Росією? І оце оці люди, і вони просто, я пам'ятаю, один хороший русский сказав, про коли почали пам'ятники Пушкіну знімати у нас з постаментів, він: а як же вони без Пушкіна? Ну, я почав перераховувати про себе, а, а португальці без Пушкіна, іспанці, італійці, африканці на загал, данці, фіни, і так далі, і тому подібне, і так далі, і тому подібне, якось без Пушкіна. А, а, а ми тут без Пушкіна всі помремо. От у них є це, щоб у них є щось таке, чого ні у кого нема, і тому треба обов'язково це вивчати, наслідувати і казати ура, ура, ура. От це хороші русські. Ну, правда, мені здається, червону лінію вже пан Арестович перетнув в тому сенсі, що він Оце, оце свари... миритися з Пушкіним, з Пушкіним, з Путіним і сваритися з Європою, це навіть ці хороші русські так не говорять, бо для них все ж таки Путін це не, не, не дуже добре. Хоча вже з'являються і ті, для яких нещодавно це було не дуже добре, а тепер це, якщо він нападає на сусідні країни і стверджує, що Росія ніколи ніде не закінчується, то це все хорошо і прекрасно, і так далі, і тому подібне. Ну, от така от історія. Але ця історія не про цю фігуру, про яку я говорив, і якій я присвятив, ну, дуже багато <laughs> часу, але це історія взагалі, що може собі дозволити будь-яка людина, журналіст, не журналіст, не має значення, в, під час війни, в роздумах публічних, про себе може що завгодно казати, чи на кухні, але з дружиною, з дітьми, але просто чи можеш ти публічно говорити якісь речі, які точно подобаються твому ворогу, кривавому ворогу. Це не теорети... не ворог-теоретик, це ворог-практик, який запускає ракети, який вбиває людей і так далі, і так далі, і так далі. Всім вам е- бажаю, зичу великих перемог, великої однією над Росією і кожному з вас особистих перемог, якщо ви займаєтеся якоюсь корисною, соціально корисною діяльністю. Якщо ви щось хочете вкрасти, хай щоб я вам бажаю, щоб ви програли і нічого не вкрали. Bye-bye.